Шановний головуючий, шановні колеги, шановні народи України! Понад три місяці ми наполягали на проведенні Дня економічного розвитку у Верховній Раді. Такого дня, протягом якого ми би розглядали виключно економічні законопроекти, ті, які спрямовані на поліпшення життя громадян, які спрямовані на полегшення життя підприємцям, на відродження українського виробництва. Нарешті керівництво Верховної Ради погодилося на нашу пропозицію, і вчора ми розраховували, що ми будемо мати великий економічний четвер. На жаль, цей великий економічний четвер перетворився на економічну годину, бо вчора розглядала Верховна Рада в першій половині все, що тільки завгодно, тільки не розглядати економічні закони. Розглядали поодинокі звільнення суддів в той час, коли потрібно повне перезавантаження суддівської системи в Україні, коли потрібна повна заміна суддівського корпусу. Будь-яка людина, суспільство це розуміє, підприємці це розуміють, тільки влада цього не розуміє, що потрібно повністю перезавантажити судову систему в Україні. Розглядали якісь дріб'язкові питання, кадрові призначення в комітетах, розглядали боротьбу з дискримінацією, яка не існує, яка на сьогодні передбачена в Конституції. Але не дійшли руки до головного, до того, що сьогодні турбує українських громадян найбільше, до подолання безробіття, до створення умов, за якими ми стаємо конкурентними з іншими країнами світу, за залучення інвестицій, за покращення рівня життя українських громадян. Тому я хочу звернутися до керівництва Верховної Ради і особисто до Голови Верховної Ради Гройсмана. Що економічний день в Верховній Раді має бути не виключенням, а це має бути правилом. Цей економічний день має відбуватися не як свято, про яке ми просимо, а нам щось дарують. Не треба нам тих подарунків. Нам потрібно, щоб економічний день був щотижня. Щотижня має Верховна Рада блоками розглядати ті питання, які стоять сьогодні найгостріше. Ви спитайте будь-кого, платника податків, підприємця, виробника, що його сьогодні турбує. Навіть сьогодні міністр економіки з цієї трибуни, з яким ми маємо дуже різні погляди на багато, на багато питань, визнав, що вже на сьогодні понад тридцять п'ять якісних законопроектів фундаментальних накопичилося нерозглянутих, напрацьованих протягом року, які потрібно розглянути. Та скільки ж можна відкладати в дальню шухляду головні речі? Сьогодні, вважаю, найбільша проблема влади – те, що вони не можуть розрізнити, де є основне, а де є другорядне. Оце є найбільша проблема. Втратили відчуття реальності, втратили відчуття, що насправді важливо для суспільства. Тому ми маємо розглядати економічні закони на регулярній основі, не накопичувати їх, для того, щоб підвищити добробут громадян, для того, щоб залучити в Україну європейські інвестиції, для того, щоб створити робочі місця. І ви подивіться, п'ятниця, а зал Верховної Ради практично пустий. Ну я хочу подивитись на будь-яке підприємство, на будь-який завод, де б люди отак працювали, отримали заробітну платню, їх не звільняли. Тому, шановні виборці, будь ласка.
тридцять секунд, будь ласка.
Тому, шановні виборці, дивіться, будь ласка, хто як працює, хто розробляє законопроекти, хто за них голосує, а хто взагалі не ходить на роботу. Я звертаюся до Голови Верховної Ради. Шановний Володимире Борисовичу, я офіційно звертаюся до вас для того, щоб ми внесли зміни в регламент роботи Верховної Ради, зробили це невідкладно, зробили п'ятницю повноцінним робочим днем. А якщо ми з вами не встигаємо розглядати важливі економічні закони навіть протягом повного робочого тижня, то давайте
десять секунд.
Давайте працювати на вихідних. Фракція Радикальної партії буде це робити повним складом. Закликаю усіх колег з усіх фракцій і груп приєднатися до цієї ініціативи. Дякую.
Дякую.